Ага, а, ау. А, ау, ау. День за днем із року в рік, здається, що ви нас вчите цілий вік. Дуже швидко минають хвилини, один рік наче півгодини. Разом з вами ми вже як родина, розуміє це кожна дитина. Вчителі нам усе пробачають, наші витівки не помічають, не знають вони, що таке відпочинок. Додому тягнуть багато торбинок, не можуть вчасно з роботи піти, бо сидять, перевіряють зошити. Добрі, веселі, милі, іноді, мабуть, суворі, але завжди з нами справедливі, світлі, прості і щирі. Прикладом ви є для нас, і ця пісня лунає тільки для вас, вчителі, наші вчителі, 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 наші вчителі, любі вчителі, вчителі, вчителі. Кожного ранку вони посміхаються, але вночі, мабуть, не висипаються, не вимагають багато. Лише треба їх шанувати. Вчителі всьому дітей навчають, разом з нами труднощі усі долають. Багато дорослих випускників все ще вітають своїх наставників. На ваших очах дорослішають діти, але вчителів неможливо розлюбити. Тому я сьогодні співаю для вас, щоб настрій піднявся до позначки клас.
Тихо.
Воу, воу, yeah, воу.